У Грибовиці запрацював відремонтований медичний пункт тимчасового базування. Він обслуговуватиме мешканців і надаватиме пацієнтам базові медичні послуги. На оновлення витратили трохи більше мільйона гривень. Із них 500 тисяч гривень – кошти місцевого бюджету. Урочисте відкриття відбулося 11 жовтня. Головна лікарка комунального некомерційного підприємства «Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги» Ольга Попіка показала відремонтоване приміщення та розповіла про перелік послуг, які надаватимуться місцевим у медпункті. Староста Грибовицького старостинського округу Інна Степюк запевнила, цей медичний пункт – необхідність, адже жителям Грибовиці мають надавати якісну медичну допомогу.
Ця амбулаторія є дійсно необхідністю в нашій громаді, яка допоможе врятувати життя і здоров'я наших мешканців. Дорослі діти повинні завжди отримувати гідну медичну допомогу. Дякую вам всім за це, що ви зробили все можливе, щоб в нас була якісна медична допомога. Без вашої старанності і наполегливості це було б неможливо.
На урочистому відкритті була присутня заступниця начальника управління охорони здоров'я Волинської обласної військової адміністрації Тетяна Трач.
Я маю велику надію, що це буде дійсно комфортно як для вас, як для жителів міста, що максимально будуть задоволені всі можливі ваші там потреби, звичайно, з розумінням того, що може забезпечити заклад, але уже сам факт наявності тут медичного працівника, теплих умов, гарних умов, розуміння гарного сімейного лікаря, молодого, перспективного, який бажає вникати в ваші проблеми, я думаю, що це значно поліпшить, ну, 100% молодість не повернемо, але хороший настрій і підтримку здоров'я того, якого лишилося, то я думаю, так.
Пункт оснащений новим медичним обладнанням, електрокардіографом, гінекологічним кріслом, пеленальним та маніпуляційним столиками. Відтепер мешканці села на місці зможуть отримати невідкладну медичну допомогу, фізіотерапевтичні процедури, здати аналізи і проконсультуватися з сімейним лікарем. Зокрема, медична допомога буде надаватися фельдшером. Щочетверга з 8 до 10 години ранку буде проводитися збір аналізів на загальний аналіз крові, холестерин, цукор та загальний аналіз сечі. Щоп'ятниці у медичному пункті тимчасового базування буде проводити виїзний консультативний прийом лікар загальної практики сімейної медицини Євген Федорів. До слова, мешканців запрошують укладати декларації. Оглянути відремонтований медичний пункт прийшли і самі жителі Грибовиці.